Усім привіт! Давайте поглянемо, що нового з'явилося у бухгалтерській сфері за робочий тиждень з 20 по 24 січня. З 1 січня 2025 року отримувати ліцензії на право виробництва та обігу підакцизних товарів на паперових носіях не потрібно. Право суб'єктів господарювання провадити відповідний вид господарської діяльності підтверджує отриманий ним витяг з реєстру в електронній формі. У Дії відновили послугу автоматичного закриття ФОП. Подати заяву можна за 2 хвилини. Автоматичне закриття ФОП мінімізує людський фактор та зменшує час очікування. З 21 січня діють зміни до декларації з податку на прибуток. У новій редакції викладають, зокрема, додаток АМ – інформація щодо нарахованої амортизації до прибуткової декларації. Контролери зауважили, ФОПи можуть оформити видачу коштів на відрядження або підзвіт своїм найманим працівникам будь-яким первинним документом. При цьому треба дотримуватися вимог закону про бухгалтерський облік щодо обов'язкових реквізитів. І з 24 січня Нацбанк підвищив облікову ставку до 14,5%. Врахуйте цю інформацію в роботі. Щоб не пропустити важливого, залишайтесь з Експертус Головбух і підписуйтесь на нас у соціальних мережах.